Всім привіт! І це перше відео на моєму каналі в 2025 році. Надіюсь, що у вас 24-й пройшов добре, а 25-й пройде краще. І да, давайте я не буду довго затягувати на початку. Перейдемо до самого відео. Сьогодні у нас розпаковочка Шейну. Приємного перегляду і погнали! Давайте розпаковувати. Я знаю, що це, але все одно дуже цікаво. Один, два, три. Вау! Вау, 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 вау. Просто подивіться, звідки це прийшло. Я це все розсортирую, і я хочу почати, як завжди, спочатку якісь дрібнички, аксесуари, а потім одяг. Речі розсортировані, давайте починати. Буду вибирати я рандомно. Так, перше це у нас стікери. Так, ой, подивіться, яка це милота просто. Милота милейша. Ой, боже, я не знаю, як сісти мені. Так, ну що, давайте продовжувати. О, це браслет з моїм знаком зодіаку. І, до речі, я нечайно замовила два однакових. В сім'ї у нас більше тельців немає, тому буде мені. Ось мій знак. Ось такий браслетик. Це я не буду розпаковувати, бо він ідентичний. Це я собі замовила новий пінал. Не знаю, що це карась, не карась, а якась риба. Катюша 15 років замовляє собі пінал з рибою. А чо би й ні? А це я не буду зараз, мабуть, розпаковувати. Це такі штуки, які тримають одяг. Типу як штани, да, якщо штани на вас великі, ви їх зацеплюєте і вони не спадають. Це ще одні стикери. Стикери. Наліпки. Це теж звірями. Це теж звірями. Не знаю, що сьогодні зі мною таке. Тут повинно бути 100 різних наклейок. Наліпок, наклейок. Коротше, не важно. Продовжуємо. Ту-ту-ту-ту-ту. Барабана дроп. Це ще одні браслети. Тут повинно бути 20 штук, якщо я не помиляюся. Ні. Буду тепер вся ходити в браслетах.
О, це набір різних сережок. Вони всі круглі. Я давно собі хотіла, але чомусь не замовляла. І ось вирішила замовити. Ой, не видно. Як бачите, тут різні розміри і різна товщина. Це ще одні сережки. Ось такі серденька. І вони повинні просуватися отак повністю через вухо. Бачите, тут є ось такі, як довгі штучки, і вони так протягуються. Я так добре пояснюю, я знаю. Це ще одні браслети. Мені дуже сподобався їхній колір, тому я вирішила замовити. Ну реально, подивіться. Це ж просто прекрасно. О, а це набір колець. Як буде українською? Ні, намисто це перстні. Да, ось так. Обручки. О, боже. Боже, боже. Вони всі чорного кольору. Я замовила відразу таким набором, бо я дуже рідко ношу оці штуки. <laughs> Я взагалі не знаю, я наче прокинулася скільки, 3 години тому назад, але щось мізки ще досі не варять. Так ось, я дуже рідко ношу кільця отакі, тому я вирішила так, щоб дешевенько і так, щоб було не обідно, якщо я їх не буду взагалі носити. Лишилось декілька айтемів. Просто так. Це також защіпочки такі на штани. Нічого такого цікавого. Так, це у нас ще одні сережки. Ось такі, типу, як хрестики, недохрестики, не знаю, що це. Якісь палочки. Так, тут у нас... А, це... Я зрозуміла, що це. На задню камеру телефона. Ось такі штучки з блистючками такими. <laughs> Останні два пакуночка. Давайте оцей. Це у нас ще одні сережки. Ось такі зірочки. Останнє. Це фейкові, як проколи, да? Тут є септум, якщо не помиляюся, це ж септум називається. На губу і на крило носа. Oh my God. Видно? Да, видно.
<laughs> Це так неприємно, воно дуже так якось лоскотно. До речі, його не сильно видно. Мабуть, потрібно було срібне брати. Ну що, мені йде? Ой! Ой! Воно впало. Воно впало, я його десь загубила. Да. Тільки розпакувала і вже розгубила. Ну, це нормально. Я знайшла оце колечко. Давайте спробуємо ще раз. Дубль номер 2. Побрякушками різними ми закінчили. Тепер давайте переходити до самого цікавого, це до одягу. Яке одягу? Ай! У мене є. Давайте починати. До речі, деякі речі тут є такі дуже персональні, тому я вам не всі покажу. Але щось дай покажу. Одяг я буду обирати за тим же самим принципом, як і побрякушки, просто рандомно, висовуючи руку і витягуючи. І перше у нас буде це джинси. Темно-сині джинси. Наступний пакуночок у нас це, я знаю, що це. Це світер, чи то це плаття. Бо воно начебто як світер, але по довжині воно таке, як плаття. Мусор. Мусор нам не треба. Мені здається, це комбінезон. Я, до речі, замовила два. Один теплий, а один просто звичайний. Це, мабуть, теплий. А може і не теплий, не знаю. Ну, коротше, ось такий комбез. Чорний, самий звичайний. Я думаю, це теж комбез. Да, це комбез. А, ні, це не комбез. Це кофта. Ось така. З такими руками скелета. Мені, до речі, дуже подобається. Не знаю, як вам. Наступне. Що це таке? Це, мабуть, комбінезон. Так. Це комбінезон, і це, я можу сказати, точно теплий комбінезон. Річ номер не знаю яка, це кофтинка. Така сама, звичайна, з довгим рукавом, нічого особливого.
Кофтинка з скелетом, як частиною скелета. І в неї тут є така штучка, що з однієї сторони в неї є плечі, а з іншої сторони немає. Така просто звичайна лямочка. Мені здається, буде виглядати прикольно. Кофтинка. І вона йде з ось такими як білими вставочками, полосочками. Тобто робить таке відчуття, наче вона вивернута. Хоча це так і повинно бути. Це перчатка. Такий, до речі, матеріал не дуже приємний до шкіри. Навіть не знаю, чи буду носити. Ну, ладно, нехай поваляється. Як утяжка, не утяжка на живіт. Хочу спробувати. Не знаю, чи буде якийсь толк од неї. Це зараз якраз примірюю. Ось так вона виглядає. Я таке ношу перший раз і такі відчуття якісь не дуже звичні, але надіюсь, що привикну. Я не знаю, чи вона мені допоможе і взагалі чи щось зробить, але будемо на це надіятися. Так, продовжуємо далі. У нас залишилось два пакуночка, і вони, в принципі, ідентичні. Просто одна менша, друга більша. Штука, яка одягається на плечі, щоб тримати осанку. У мене з цим є великі проблеми. І дуже часто я себе забуваю контролювати. Тому я вирішила замовити, спробувати. Можливо, хоч це мені допоможе. Тому оце така на плечі, а це одягається прям повністю. Так. Отак. І отак. Ага. Я прям відчуваю, як вона мене так прям витягнула. Ну, давайте вже тоді і цю приміряємо. Доволі сильно давить от сюди. Але вона менше, типу. Коротше, ладно. Що та, що та робить свою роботу, але я думаю, що я буду носити більше оцю. Це відео підійшло до кінця. Я дякую вам за перегляд. Бажаю вам всім гарного дня і гарного 2025 року. До нових відео. Всім па-па!